У сервісних центрах МВС Житомирщини за 2024 рік майже 24 тисячі громадян отримали водійське посвідчення. З них близько 25% склали теоретичний іспит з першого разу. Про це журналістам Житомир.Інфо 22 листопада розповіла завідувачка сектору комунікації регіонального та головного сервісного центру МВС в Рівненській, Волинській та Житомирській областях.
Посвідчення водія – це ті посвідчення водія, починаючи від категорії А1, тобто від мопеда, закінчуючи категорією Д, тобто автобусом. Від початку 2024 року в Житомирській області видано майже 24 тисячі посвідчень водія. З них вперше це більше 7 тисяч, тобто це посвідчення водія, які громадяни отримали вперше. Теоретичний іспит 25-24% громадян складають з першого разу. Є випадки, що з другого, третього разу, все залежить від підготовки.
Талони на послуги можна отримати онлайн, тобто за допомогою електронного запису на сайті, а також офлайн в терміналі електронної черги сервісного центру МВС. Під час повітряної тривоги талони відтерміновуються.
Талони в нас генеруються наступним чином. 70% талонів ідуть в електронний запис онлайн, 30% в термінал електронної черги в сервісному центрі. Він відтерміновується, талон, під час повітряної тривоги, і ми надаємо послуги, коли повітряна тривога, сервісні центри в цілях безпеки не надають послуги, але коли закінчується повітряна тривога, відповідно, ми вже продовжуємо надавати послуги. Тобто ті талони, які припали на повітряну тривогу, їх відтерміновуються, але вони протягом дня також обслуговуються, їм надається послуга.
З осені 2023 року українцям дозволили готуватися до теоретичних іспитів для отримання посвідчення водія самостійно та складати їх без попереднього проходження курсу в автошколі. Скільки громадян склали такий іспит за допомогою самопідготовки в територіальному сервісному центрі МВС, розповів Володимир Ковальчук.
Це дійсно більш така, я думаю, <clears throat> європейська практика, яка застосовується на сьогоднішній день і в Україні. От, це для зручності людей. От, на сьогоднішній день люди якби можуть вдома нормально підготуватися, от, і скласти теоретичний іспит по самопідготовці в нас в сервісному центрі. Якщо до статистики, от, то якщо у нас станом на сьогоднішній день було більше 13 тисяч теоретичних іспитів складено в сервісному центрі протягом року, то десь близько 2300 – це люди, які склали по самопідготовці. Кількість спроб здачі теоретичного іспиту є необмеженою. От, але людина після того, як склала і не склала, вона на наступний раз може складати через 10 днів на 11, не раніше. Тобто дається 10 днів, щоб людина краще підготувалася і спробувала ще раз свої знання повторити не раніше, як за 10 днів. Це так само стосується і практичного іспиту.
Вартість прийняття теоретичних іспитів становить 250 гривень, практичних – 420 гривень.